Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зараз доповземо до місця дислокації, відстібнемо ноги і будемо до завтрашньої роботи намагатися відпочити. Насправді дуже плідний, насичений період. Винятково ефективно проводжу цю відпустку задля захисту України. Співпрацюю з людьми на релігійному фронті, так, задля розповсюдження і зміцнення Православної церкви України супроти московицької шобли. Разом з тим, дуже вас запрошую долучитися до збору, закрити цей збір у 70 тисяч гривень. Там бракує близько 35 тисяч гривень на сьогодні. Так? Це на ремонт бусика піхоти Mitsubishi Delica. Є там відеоогляд цього. Будь ласка, долучайтесь, бо важливо закрити цей збір саме цього місяця, щоб вже на початку червня ми відправили той бус в ремонт, і він якомога скоріше повернувся на виконання бойових задач. Цю відпустку, ці подорожі всією Україною, там бусиком, із моєю молодою командою. Це все робиться коштом моїм власним, моєї родини, наших спонсорів, так, ну, не з тієї робочої банки, в якій ми збираємо, повторюся, на робочий бус піхоти. Долучайтеся, будь ласка, лишилося 2 дні до закінчення місяця. Будь ласка, закрийте феєрично цей місяць, закрийте цей збір. Нехай вже та Деліка благополучно вертається в стрій. Дякую вам за підтримку на підході. Якісний, гарний, цікавий медіавміст про нашу роботу на Буковині і взагалі мою відпустку. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.